У Луцьку попрощалися з полеглим захисником Ігорем Кузьмічем. Відспівали військовослужбовця у кафедральному соборі Святої Трійці. Ігорю Кузьмічу було 40 років. Він загинув 28 травня під час виконання бойового завдання на Донеччині, розповів військовослужбовець Олег. Каже, служили разом з перших днів повномасштабної війни.
Він, починаючи з сержанта, закінчив аж головним сержантом роти. Це людина, яка завжди була на своєму місці. І крім того, що не будемо казати, він військовий був, бачите, до самого кінця. Але він ще був хорошим кулінаром, пожарити любив, приготувати, як була така можливість. І був хорошим товаришем. В момент вивозу товаришів підірвався на бронетранспортері. Ніхто не надіявся, не думав, що так може статися. Але це війна. І кожен, хто брав зброю в руки, розумів, що він може загинути.
За словами Ігоря Грабовського, до повномасштабного вторгнення російських військ його племінник працював у сфері торгівлі. На війну пішов добровольцем.
З 24 числа пішов добровольцем разом з братом, але брат у нього інвалід, то взяли, а брат менший остався тут і. Ну і був тут в теробороні, і от поїхали під Бахмут туди. Закінчив інститут на психолога, потім працював на Волиньпак, а потім на 2307. Такий хороший хлопець, розумний був.
Попрощатися з захисником прийшли рідні, друзі, лучани.
От бойовий хлопець самого дитинства. Якби. І ми з ним товаришували.
Рік десь назад, виходить. Да, от говорили з ним на вулиці, зустрілись. Каже, служу зараз, ходять зараз найкраще.
Це чоловік нашої однокласниці. З ми дружимо, дуже компанійські, дуже такі, що все організовують. Не піти, не уважити ми не маємо права. Людина пішла, віддала життя за нас.
Наші герої не вмирають, звичайно, в наших серцях, але ця війна забирає найкращих.
Знав особисто Ігоря, хороший чоловік, порядний. Дуже шкода, що втратили його.
Вірний, відданий кум, ну, дуже освічений, дуже, дуже людяний. Я не знаю, ми його завжди душа компанії, це Ігор залишиться в пам'яті для нас усіх як один з найкращих.
Після завершення чину похорону домовину з полеглим бійцем пронесли театральним майданом. Поховали воїна у селі Полонка Луцького району. В Ігоря Кузьміча лишилася дружина. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.